двадцять дев'яте липня. Зглянувся й визволив. Коли Захарія, сповнений Святого Духа, пророкував про народження Івана Хрестителя, він сказав: «Благословенний Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся й визволив люд свій». Луки один шістдесят вісім. Звістка Івана полягала в тому, щоб приготувати шлях Господу. Про це конкретно пророкує Ісая. Голос кличе: на пустині вготуйте дорогу Господню, в степу вирівнюйте битий шлях Богу нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо уста Господні оце прорекли. Ісаї сорок три п'ять. Далі говориться: ось прийде Господь, Бог, як сильний, і буде рамено його панувати для нього. Ось із ним нагорода його, а перед обличчям його відплата його. Вірш десятий. Таким чином, робота, яку розпочав Іван, мала не тільки підготувати людей до першого пришестя Христа, а й тривати доти, доки Господь не прийде з сильною рукою, принісши з собою нагороду. Об'явлення двадцять два дванадцять. Так що ж, та сама робота і триває й зараз, і з'явиться слава Господня. І вона відкривається нам зараз у творінні Божому, вічне Євангеліє. Це заклик до поклоніння тому, хто створив небо і землю, і все інше. Світло прийшло, і слава Господня зійшла над усіма людьми. Тоді ми можемо сказати те ж саме, що Захарія говорив духом: «Благословенний Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся і визволив люд свій». Луки один шістдесят вісім. Кожен може сказати: Він зглянувся і визволив мене. Ми маємо відкуплення через його кров у прощенні гріхів, тому що кров Христа означає життя Христа. Ми маємо відкуплення через його життя, тому що Він віддав своє життя для відкуплення багатьох. Матвія двадцять двадцять вісім. Коли Він зглянувся над нами, давно вже Він каже кожному: ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Об'явлення три двадцять. Він також є бажаним гостем, бо приходить не з порожніми руками, а з усім необхідним для нас, коли ми самі не маємо нічого. Коли ми без перестанку кажемо: Господи, перебувай із нами, Він дійсно перебуває. Він залишається доти, доки ми готові прийняти Його, і Його відсутність – це життя і відкуплення.
Сьогодні це так само правильно, як і тоді, коли говорив Захарія. І той, хто вірить у це, має бути так само щасливий від цього, як і Захарія. Викуплені, раби, яких звільнено. Неважко уявити, що відчуває раб, коли з нього знято кайдани і йому даровано свободу, коли його більше не б'ють, не принижують, не тягнуть у неволю. Він був би щасливою людиною. Він не сприйме це з кам'яним обличчям і байдужістю. Ніколи, якщо тільки він вірив би у цю звістку. Його серце буде так переповнене, що він стрибатиме від радості. Господь хоче, щоб ми раділи, не тому, що так треба, а тому, що виразно відчуваємо реальність викуплення, знаючи, що це факт. Ми були в полоні у жорстокого господаря, а тепер викуплені. Ми знаємо це, тому що так говорить Господь. Він купив нас і віддав нам своє власне життя. Тепер, коли ворог приходить у вигляді сумнівів, байдужості, заздрості, гордості, страху чи в тисячах інших форм, намагаючись примусити нас повернутися в рабство, ми повинні стверджувати, що ми вільні. Вічне життя – наше право через Христа. Тож стіймо твердо у свободі. Христос зробив нас вільними. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!